У Коломиї поховали Романа Фурика. Прощання із героєм та службу Божу провели у Катедральному соборі, що на вулиці Театральній. Нагадаю, нашого земляка, бійця Національної гвардії України, вбили 9 січня під Станицею Луганською. З перших днів війни Роман Фурик був на Сході, де захищав рідну країну. І на Різдвяні свята разом з побратимами потрапив у засідку до ворога.
Він був героєм за життя і є героєм після смерті. Роман Фурик працював у міліції, після звільнення з органів присвятив себе боротьбі за незалежну Україну. Він був першим коломиянином, якого поранили на Майдані. Одним із перших поїхав на війну, де його наздогнала ворожа куля. Провести героя в останню путь прийшли сотні людей.
Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє його, але дав Синові весь суд.
Роман Фурик може бути прикладом для усіх правоохоронців. Він був таким, яким і має бути справжній міліціонер. Про це кажуть люди, які знали героя не з чуток. Люди, які працювали з Романом, які спільно боролися зі злочинністю.
З Романом Фуриком ми пропрацювали дуже багато років разом тут у Коломиї, у Коломийському відділі по боротьбі з організованою злочинністю. Він тоді працював старшим оперуповноваженим. Те, що він на пенсію звільнився у посаді старшого оперуповноваженого і при званні підполковник міліції, саме по собі говорить, що це дійсно була відповідальна людина. Він завжди був хорошим товаришем, побратимом, завжди боровся за правду. І той факт, що під час перебування на службі в органах внутрішніх справ він отримав був поранення важке і боровся за життя, говорить про те, що він ніколи не ховався, не шукав легких шляхів.
З Романом ми працювали спочатку в Коломийському міському відділі, можна сказати, тільки з позитивної сторони охарактеризувати його. Потім нас судьба знову звела в спецпідрозділі УБОЗ, працювали в Коломийському міжрайонному відділі УБОЗ МВС Івано-Франківської області. Значить, чуйна, справедлива людина завжди була, як і всі коломияни його знають. Значить, завжди був на передній ланці боротьби з злочинністю. Зокрема, ми займалися організованою злочинністю, боротьбою з злочинними угрупуваннями. Тільки з хорошої сторони. Жалко, що такого товариша вже сьогодні і на майбутнє не буде.
Сьогодні плаче і сумує вся Коломийщина, вся Україна, тому що таким, як був Роман Степанович, таких дуже мало людей. Коли працював в міліції, він був поранений. Поранений був і на Майдані. Це все пройшло, а тут куля Наздогнала його такого товариша, такого друга, як він, такого вже не буде. Можна було з ним йти у любу розвідку і знати, що тил завжди захищений.
Попрощатися з Романом Фуриком приїхали побратими з батальйону імені Кульчицького, прийшли представники правого сектору, Коломия-центру, Золоті леви Чорної сотні та місцеві самооборонівці. Вони кажуть, наш земляк був серцем коломийської самооборони.
Ми разом були на Майдані, відбули Майдан. Потім в Коломиї створювали разом з ним самооборону. Він один із перших засновників самооборони. Ми з ним це все викладали блокпости, закривали Коломию. Почали з ним так само працювати з міліцією. З ним. Ну, практично вся самооборона коломийська, це все він знав, все йшло разом з ним. І почалась війна, тоді вже він поїхав так якби радитися в Київ з нашими побратимами. І вже практично не вернувшись з Києва, він вже пішли в Нацгвардію служити. Його ранили, він ще був живий, його з поля бою забрали і вже в шпиталь, коли везли, то він вже загинув. Людина з великої букви, дуже з великої букви, і його вся Коломия знає, вся. Хто би не був, хто би як би не було, то все його знає вся Коломия. Дуже хороший чоловік і велика втрата.
Коли в Україні тривали буремні події часів революції, міський голова Ігор Слюзар призначив Романа Фурика керівником народної міліції. Потім уже влітку він був нагороджений відзнакою за мужність та іменним годинником.
Він всім запам'ятається найбільше як своєю активною позицією під час Майдану, бо він був перший поранений коломиянин на Майдані в грудні місяці 13-го року. Він був у всіх гарячих точках на Майдані, виключаючи, напевно, тільки останні дні 18-20 лютого, бо тоді у нас вибору не було, міліція не працювала, і ми, порадившись всі разом, призначили його так якби народним начальником міліції на час якраз тих буремних подій кінця лютого. Професіонал, патріот, добра, чуйна людина. Ну, як показує досвід цієї війни, забирають найкращих, і це, напевно, найбільша біда України.
Особливо тяжким прощання було для родини та друзів убитого. Михайло Попелюк та Юрій Воєцький були одними із кращих товаришів Романа Фурика. Спільно організовували змагання з мотоспорту. У 2015-му героєві мали присвоїти звання судді національної категорії. Зробили це, але посмертно. Тепер ці сильні чоловіки не стримують сліз.
Раз у 100 років народжується така людина. Він був дійсно настоящим другом. Він навіть останній час Не покинув друзів, вивів всіх і сам загинув. А в спорті він взагалі був людина безвідказна, він все, що міг, робив, допомагав, він дуже любив мотоспорт, допомагав дуже багато нам сильно.
На похорон до героя прийшли коломияни, які навіть його не знали. Кажуть, таких людей, як Роман, треба пам'ятати. Вони ціною власного життя рятують нас щодня.
Особисто не знала. Просто прийшла як до свідомої людини, яка поклала своє життя за наше майбутнє.
Особисто знала, шкода, що недовго. Дуже, дуже правильна людина, і вона вартує багатьох. І просто прийшли віддати йому свою подяку за те, що він зробив для всіх нас.
Понад 2 години люди прощалися з убитим. Священники на чолі з владикою Василем Івасюком провели поминальну панахиду та помолилися за Романа Фурика. Поховали героя на Алеї Слави у Коломиї.